На сьогоднішній день ми можемо лише говорити про те, що, можливо, у разі затвердження відповідними інституціями Європейського Союзу, можливо, підкреслюю ще раз, наступного року, українці, як і, власне, інші громадяни інших країн, третіх країн, зможуть отримувати так звану мандрівну візу. А, відповідно, список документів і термін обробки документів скоротиться.
Що стосується довгострокових та багаторазових віз цього року. Візи терміном дії від півроку в сукупності цього року отримують близько чверті всіх заявників. І це позитивна тенденція, оскільки це на 5% більше, ніж минулого року. Візи найдовших термінів перебування від півроку до року видають найбільше серед усіх своїх віз Італія, Латвія, Литва, Нідерланди, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Фінляндія. Причому, за нашими даними, Угорщина та Словаччина зберігають свої позиції вже третій рік поспіль. Цього року до нашого моніторингу потрапили особи з найбільшою кількістю мультивіз за останні роки, це майже 60% по Києву та по регіонах. Це говорить про те, що не лише консульства країн ЄС стали більш лояльними до заявників, відповідаючи на їх запити про багаторазові візи, але й у своїй політичній практиці європейські країни стають більш відкритими для своїх східних сусідів. У 2011 році ми зафіксували лише 37% таких віз, а у 2012-му цей відсоток був 41%. Більшість досліджуваних нами країн видають переважно мультивізи, тобто більше половини всіх заявників отримують в кожному консульстві мультивізу. Виключенням стають лише консульства Греції, Італії, Німеччини, Фінляндії та Швеції, хоча самі показники за даним параметром є в цих країн також високими. Тобто позитивна тенденція видачі мультивіз розповсюджується не лише на деякі регіони Європи, але на всі країни-учасниці ЄС. Що стосується практики регіональних консульств, трошки далі, я думаю, будемо обговорювати, але деякі дані я наведу. Загалом консульства сусідніх країн в регіонах постійно демонструють високий рівень видачі мультивіз. І цьогорічні дані підтверджують цю тенденцію. Навіть у консульствах Чехії ця цифра зросла з 23% мультивіз 2012 року до 62% цього року. Грецьке консульство, навпаки, в регіонах зменшило відсоток виданих мультивіз з 17% до 6%.
Зате значно підвищило видачу мультивіз в столиці з 10% до 74%. Щодо регіональних представництв Німеччини, в регіонах удвічі менше видається німецьких мультивіз, ніж у столиці, а їх відсоток видачі в столиці підвищився з 43 до 74%. Загалом ми зробили такий зріз за двома важливими параметрами, такими як термін дії візи від 90 днів і мультивізи, порівнюючи дані 2012 та 2013 року. В цій таблиці ви можете побачити, які країни покращили, так би мовити, свої показники і наскільки.